Яким є ідеальний подарунок на різдвяні свята? Скандальне есе Джона Стейнбека, ганьба Simon енд Schuster, біографія епохального директора еф бе ер та п'ятірка найкращих книг цього року. Що ж, Різдво не за горами, тому саме зараз прийшов час згадати усі важливі моменти зі світу літератури за попередній місяць листопад. І перше, про що я хочу поговорити, це навіть більше не про новини, але воно так само стосується і книг, і майбутніх свят, які в нас не віднімуть навіть схиблені сусіди. Отже, Різдво. Увесь світ в цей час масово планує і скуповує подарунки, дехто ще ламає голову над тим, що саме подарувати, а дехто не париться, а просто купує книги. Книга – це дійсно найкращий подарунок, і так вважаю не тільки я, а ще й мільйони людей зі всього світу, які вже декілька століть обирають саме такий шлях для прояву симпатії, поваги та любові до важливих людей. По-перше, книги пропонують нескінченну різноманітність, по-друге, легко загортаються. Ну і по-третє, їх можна персоналізувати для одержувача та потім демонструвати як символ власної ідентичності. У багатьох відношеннях книги є квінтесенцією Різдва чи іншого грудневого свята. Вони є чудовим подарунком. Перша згадка про людей, які обрали книгу як подарунок, з'явилася у The New York Times ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Щодня їх стає все більше. Люди, які купують книжки, люди, які думають купити книжки, і люди, які цікавляться, чи це найкраще, що є у світі різдвяних насолод. Але книги дарували ще задовго до цього, і тоді цей подарунок дарувався більше як предмет розкоші, а не як щось персоналізоване чи особисте. Книготорговці швидко відреагували на зростаючий попит. Перша американська реклама подарункових книг була розміщена книжковим магазином Салема, штат Массачусетс, ще у тисяча вісімсот шостому році. Саме тоді спеціальні різдвяні книги почали випускати у спеціальних яскравих палітурках. Як повідомляла The Times у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, це сезон цвітіння книг. Свята діють на книги як квітень на дерева. Тисячі людей справедливо вважають гарну книгу найбагатшим подарунком, який вони можуть зробити другові, і вони, що природно, бажають його зовнішньої привабливості, а також внутрішньої цінності. Вибір книги, яку подарувати, є додатковим способом продемонструвати, наскільки добре ви знаєте одержувача. На початку двадцятого століття вишукані подарункові книжки вікторіанської епохи вийшли з моди, оскільки поява дешевого паперу зробило книги в цілому набагато доступнішими. Але книги як подарунки ніколи не втрачали своєї популярності. Незважаючи на обставини, так У The Times у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Не може бути кращого року, ніж цей, щоб дарувати книги на Різдво. У часи Великої депресії, у світі, сповненому змін і тривоги, сфера читання має цінності, які привабливі як ніколи. А що ж про теперішній час? Час електронних та аудіокниг. Нам справді більше не потрібні паперові книги. У нас є інші способи читати, писати, спілкуватися та ділитися інформацією, висловлювати любов і прихильність до інших людей через подарунки або навіть виражати власну ідентичність, не поповнюючи книжкові полиці одне одного. Ми можемо зробити все це цифровим способом. І все ж ми продовжуємо повертатися до фізичної книги. Чому? Тому що саме такі подарунки обрані важливими людьми, до яких ми можемо доторкнутися, які ми можемо погортати, завдяки яким ми можемо відчути знайомий запах друкованого паперу. Саме ці подарунки дійсно мають цінність, та що найголовніше, вони нагадують нам про час та людей, які нам їх подарували. Есе американського письменника Джона Стейнбека, яке вперше вийшло англійською мовою у листопаді цього року, спричинило значний галас у Сполучених Штатах. Той самий Стейнбек, що є автором американської класики про мишей та людей, Грон гніву і На схід від Едему, був лауреатом Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, вважається частиною американського канону, а сьогодні ще й шкільної програми у США, не догодив комусь більш ніж через півстоліття після власної смерті. Що ж там у тому есе такого? Есе, що мало назву «А як щодо маккартизму», було опубліковано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році французькою мовою в газеті «Ле Фігаро». З тих пір воно залишилося відносно непоміченим, аж дотепер, оскільки її вперше переопубліковано англійською мовою для літературного щоквартального журналу The Strand Magazine. Коли Стейнбек писав це есе, Америка була на піку червоного страху. Сенатор Джозеф Маккарті очолював комітет, який вносив у чорний список усіх і будь-кого, кого він міг пов'язати з комуністичним рухом. Маккартизм вселяв страх у будь-кого в очах громадськості, оскільки звинувачення могли бути висунуті будь-кому, кого держава вважала неугодним, від державних службовців до акторів і письменників. Стейнбек на той час жив у Парижі. Це був короткий період його життя, проведений далеко від рідної Каліфорнії, але це дало йому можливість поглянути на те, що відбувається в його рідній країні зі сторони. Стейнбек завжди був оптимістом щодо ролі демократії в Сполучених Штатах, про що він пристрасно писав у своїх масштабних романах. Тому він і побоювався, що маккартизм був антидемократичним процесом використання суспільного страху для обмеження свободи людей. Але сама по собі публікація есе Стейнбека про маккартизм не мала бути такою обговорюваною, бо й сам маккартизм дуже швидко вщухнув, оскільки Маккарті зазнав осуду у середині п'ятдесятих, а потім і зовсім помер через кілька місяців у п'ятдесят сьомому. Тут важливо розуміти, у який час його знову підняли з архіву, переклали та опублікували. Сьогодні в США багато хто стверджує, що брехня, яка оточує фракцію республіканської партії Дональда Трампа, є сучасним еквівалентом фальшивих звинувачень епохи Маккарті. Саме тому тріумфальне повернення Стейнбека у думки американців перед виборами двадцять другого року отримало такий ажіотаж. Ну а як саме завершилися перші великі вибори після поразки Трампа та республіканців на виборах двадцятого року, ми вже з вами знаємо. Відоме видавництво Simon енд Schuster втрапило у дуже гучний скандал. Причиною стала збірка авторських есе відомого музиканта Боба Ділана під назвою «Філософія сучасної пісні». Simon енд Schuster, видавець Ділана, анонсував обмежене видання збірки, кожний екземпляр якої буде особисто підписаний музикантом. Коштувало це задоволення цілих шістсот доларів, проте не ціна стала рушійною силою для скандалу, бо, як кажуть знавці речі з автографом Ділана зазвичай продаються за півтори або дві тисячі доларів. Причиною скандалу став, власне, сам автограф, який, як виявилося, не був фізично нанесений музикантом на збірки, а є результатом роботи механізованого підпису на кшталт того, яким підписують побутові документи у великих компаніях. Умовно кажучи, автографи виявилися звичайним принтом, схожим між собою як дві краплини. До того, як піднявся гвалт, видавництво встигло продати цілих дев'ятсот примірників, деякі з яких дісталися справжнім фанатам музиканта, які мають на руках вже не один реальний підпис і одразу зрозуміли, що їх ошукали, продавши підробку за шістсот баксів. Simon енд Schuster майже одразу опублікувала публічну заяву, в якій пообіцяли, що нададуть покупцям негайне відшкодування, а також частково підтвердили, що автограф видавався у вигляді авторської копії. Сам Ділан навіть не став відповідати, умовно кажучи, зваливши все на видавця. Але ж ніхто не каже, що принтований автограф – це погано. Ні, це чудова прикраса до видання, але видавництву не треба було робити вигляд, що автограф реальний, і просити баснословні шістсот доларів. Не знаю, як ви, а я із великим задоволенням дочекаюсь та прочитаю першу, повну, документально підтверджену біографію Джона Едгара Гувера, славнозвісного директора Ф Б Р, який пропрацював на цій посаді дивовижних сорок вісім років. Саме цю книгу анонсувала у листопаді історик Єльського університету Беверлі Гейдж, стверджуючи, що у ній ми вперше побачимо Гувера таким, яким він був насправді. І це дійсно досить цікаво, адже Гувер був першим директором Ф Б Р і працював при восьми президентах, чотирьох демократах та чотирьох республіканцях. Ця постать дійсно знала дуже багато і великий шматок американської історії забрала із собою у могилу. Але нова книга, як анонсують, не рятує репутацію Гувера, а натомість ускладнює її. Чому він був таким незамінним, що навіть у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році президент Ліндон Джонсон звільнив шістдесятидев'ятирічного Гувера від обов'язкової федеральної пенсії у сімдесят та змусив працювати далі, незважаючи на те, що Гувера вже висміювали за спиною деякі з молодших агентів бюро. За кілька років він майже повністю здав, спотикаючись зі сходів і довго дрімаючи після обіду у своєму офісі. І ось саме на ці питання нам обіцяють подарувати відповідь у новій біографії Джона Едгара Гувера, посилаючись ледь не на щойно розсекречені документи і факти. І я вже зараз дуже рекомендую цю книгу, якщо вам цікава історія розвитку найдемократичнішого суспільства, яке ми маємо можливість наразі спостерігати. Ну і нарешті довгоочікуваний рейтинг найкращих книг дві тисячі двадцять другого року за версією New York Times. Я обрав для вас п'ять книжок, які, можливо, вас зацікавлять. Поїхали! Цукерковий будинок Дженніфер Іган. Вам не обов'язково читати «Візит загону шахраїв», який отримав Пулітцерівську премію, щоб стрибнути з усіх ніг у це довгоочікуване продовження. Але для любителів тих ностальгійних нью-йоркців, героїв книги дві тисячі десятого року, «Цукерковий дім» – це як повернення додому, хоча й до антиутопії. Цього разу персонажі Іган є творцями та в'язнями Всесвіту, в якому завдяки чудесам технології люди можуть отримати доступ до всіх банків пам'яті та використовувати їх вміст як валюту соціальних мереж. У результаті вийшов чудовий, часом жахливий, інколи веселий роман, який здається більш зручним, ніж наукова фантастика, і все це виконано з характерною для Іган винахідливою впевненістю. Каса дев'ятнадцять, Клер Луїза Беннет. Беннет – британська письменниця, яка проживає в Ірландії, вперше вийшла на сцену зі своїм дебютним романом дві тисячі п'ятнадцятого року «Ставок». Її друга книга містить увесь лінгвістичний арсенал і темну дотепність першої, але вона ще більше захоплює. «Каса дев'ятнадцять» нібито історія молодої жінки, яка закохується в мову в робітничому містечку за Лондоном. Усі слова, які можна використати, щоб описати цю книгу, експериментальна та сюрреалістична, але вони не можуть передати чистого задоволення від Каси дев'ятнадцять. Прочитавши її, ви залишитесь приголомшені, задоволені, нагадавши собі про те, наскільки веселим може бути читання з бажанням поділитися цим з людьми у вашому житті. Це наче любовний лист до книг.
Мідноголовий демон Барбара Кінгсолвер. Потужний новий роман Кінгсолвер, який є наближеним переказом Девіда Копперфільда Чарльза Діккенса, що відбувається в сучасних умовах, скаче через такі проблеми, як дитяча бідність, опіоїдна залежність і позбавлення власності в сільській місцевості, хоча його більша увага залишається прямо на питанні про те, як формується свідомість митця. Подібно до Діккенса, Кінгсолвер відверто політична і працює в широкому масштабі, оживляючи свої сторінки великою кількістю чарівності та присутністю, здавалося б, усіх плазунів, які коли-небудь повзали по нашій землі. Борозни на Мвалі Серпел. Після втрати брата, коли їй було дванадцять років, одна з оповідачок другого роману Серпел продовжує стикатися з чоловіками, які схожі на нього, коли вона переживає свою травму в дорослому віці. Вона вступає в інтимні стосунки з одним із них, якого також переслідує його минуле. Ця багатошарова книга досліджує природу горя, як воно може розтягнути або стиснути час, змінити спогади та спонукати нас мріяти про альтернативні реальності. Я не хочу розповідати вам, що сталося, каже оповідач. Я хочу розповісти вам, як це було. Величезний світ, як чуття тварин розкривають приховані сфери навколо нас. Ед Йонг. Йонг з цією книгою безперечно поставив собі надважливе завдання змусити людей вийти за межі свого чуттєвого міхура і подумати про те, як тварини сприймають цей світ. Але величезні труднощі з усвідомленням почуттів, яких у нас немає, нагадують про те, що кожен із нас відчуває лише частинку реальності, і є багато дивовижних фактів про тварин, які допомагають цій книжці рухатися до глибокого завершення. Широта цього величезного світу повинна змусити нас усвідомити, наскільки ми насправді маленькі. Що ж, це були усі новини за листопад дві тисячі двадцять другого року. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, залишайте коментарі та вподобайки, ну а ми рухаємося далі. Друзі, офіційна статистика мого каналу каже, хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду.